Чи можна використовувати ретиноїди влітку? Дуже часте питання від вас, і сьогодні я спробую відповісти. Насправді так, ретиноїди можна використовувати влітку. Хочу розвіяти ваше побоювання щодо того, що ретиноїди можуть викликати гіперпігментацію шкіри. Насправді ретиноїди навпаки допомагають освітлювати шкіру, допомагають не поглибити ту пігментацію, яка є, і до того ж вони не є фототоксичними та не викликають фотосенсибілізації, тобто не роблять шкіру більш чутливою до сонця. І це науково доведений факт. На цьому ґрунтується рекомендація щодо абсолютної безпечності використання препаратів вітаміну А протягом сонячного сезону. Це буде навпаки добре для вашої шкіри, адже вона буде краще захищена від сонця, тому що вітамін А та його похідні – це ще й антиоксидант. І так ви будете отримувати і ефект від догляду, і насправді знати, що шкіра краще впорається з стресорами навколишнього середовища.